двадцятисемирічний румун намагався вивезти українські сигарети до Є С. Припинили спробу контрабанди співробітники пункту пропуску Порубне. шістсот сорок вісім – саме стільки пачок тютюнових виробів чоловік запакував у колеса своєї автівки. А близько четвертої ранку українсько-румунський кордон на легковому авто намагався перетнути тридцятитрирічний буковинець. У митників та прикордонників чоловік одразу викликав підозри. І вони не виявилися безпідставними, адже під час поглибленого огляду у автівці знайшли заборонений товар.
Чоловік намагався провести понад вісімсот пачок цигарок в конструктивних особливостях транспортного засобу, використавши ніші.
Пакунки з цигарками молодик заховав під дном авто і каркасом задніх сидінь. У обох випадках на порушників митних правил чекала конфіскація.
Були вилучені тютюнові вироби. В зв'язку з тим, що в другому випадку сигарети перевозилися в конструктивних особливостях, от, то був вилучений транспортний засіб.
Покарання для буковинців визначить суд. Прикордонники розповідають, винахідливість громадян не має меж, адже за останній рік переправити цигарки до Румунії намагалися не лише в колесах авто, але й на дельтаплані, квадрокоптері і просто кіньми.
За роки несення служби в пунктах пропуску були настільки багато курйозних випадків, що мало кого вже можна здивувати чимось під час виявлення тютюнових виробів.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.